Я обираю нашу валютну пару без підпису O T C, хай це в мене буде єврокад. Просто переходжу на наш сайт, який видає мені сигнали, також сайт безкоштовний, і в пошуку пишу єврокад, тобто назву нашої валютної пари. Натискаю на нього, ось сюди. Далі тиснемо Technical, це в нас технічний аналіз на українській мові, ось сюди тиснемо. А далі, після того, як ми натиснули на технічний аналіз, натискаємо одна хвилина і бачимо наш сигнал Strong Buy, тобто заходити до гори. Повертаємося і натискаємо купити сумою на сто тисяч гривень до гори на одну хвилину. Я зароблю плюс дев'яносто дві тисячі гривень з цієї угоди. Але ж, друзі, я зовсім не нервую, а так як я зробив всі свої статки, всі свої автомобілі, всі свою нерухомість, яка в мене є, це тільки стосовно ось цієї стратегії. Давайте перейдемо на іншу мову. На жаль, української мови тут немає чомусь, а, тому, хоча сайт повністю американський, тобто пишемо єврокад, також саме технічний аналіз, а, щоб ви побачили одна хвилина, і ось наш сигнал активно купляти. Тому в цілому можемо побачити, що ще в нас ось о, наші двадцять індикаторів. Ми можемо подивитися, які це саме індикатори, R S I, Stochastic, Williams і так далі, і так далі, і так далі. Тож в цілому саме так я і заробляю. А тепер повертаємось до нашої угоди і бачимо, що ми ідеально підростаємо до гори. Ось тут я взагалі не нервую, так як це є моєю топовою стратегією. Через дев'ять секунд я отримую на свій баланс гарну суму грошей, але ж прибутковість трошки впала, тобто до п'ятдесяти відсотків, і я отримую плюс п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я отримую ідеальний профіт та повністю повертаю свій баланс. Ну, ще шість тисяч залишилось. А тепер для того, щоб ось можемо побачити плюс п'ятдесят п'ять тисяч після ось такого зливу. А тепер суто по своїй стратегії я роблю дуже красиво. Ставлю суму в п'ятдесят тисяч гривень та змінюю валютну пару і хочу вийти ще в гарний плюсик, щоб повністю вам все показати. Тож перший плюсик я маю по своїй стратегії, ось ця, яка в мене в моєму безкоштовному телеграм-каналі. І тепер мені потрібно зробити ще одну угоду. Давайте подивимось, можливо, ось тут буде наш новий сигнал. Так, він тут ще каже активно купляти, але ж я хочу змінити нашу валютну пару, так як по цій валютній парі дуже прибутковість впала. А, тобто змінюю нашу валютну пару євро джі пі ай і буду заходити на п'ятдесят тисяч гривень. Тобто пишемо євро джі пі ай і просто йдемо далі. Ось я повністю повернув всі гроші, але ж хочу ще заробити, щоб показати вам свою стратегію. Одна хвилина, активно купляти. Повертаюсь, натискаю купити на п'ятдесят тисяч гривень догори і зароблю чистими плюс сорок чотири тисячі п'ятсот. Тобто ти можеш також само просто перейти в мій телеграм-канал, протестити ось цю стратегію на демо-рахунку і просто відчиняти кожного дня ось такі угоди. Тобто ти й сам бачиш, як воно себе відпрацьовує. А наш сайт каже активно купляти. Я заходжу і наш графік зростає догори. Тож все воно максимально просто. Ну, якщо чесно, я до сих пір в шоці, якщо чесно, з чатів джі пі ті ось цих. А якщо чесно, я думав, що воно реально буде давати гарні сигнали.
Але ж, ну, що маємо, то маємо. Дивимося, що в нас залишається лише двадцять секунд до кінця нашої угоди, трошки падаємо вниз, але ж зараз однією свічкою такою ми повернемось далі. Тож в цілому, що я вам можу сказати, ось вам мій топовий сигнал. Давайте повертатися і дивитися, що там з нашою угодою. Бам! Ну, що я вам можу сказати? Ось наш сигнал активно сайт. Ну і ось моя угода. Воу, просто подивіться, який дуже сильний памп. Я навіть скріншот хочу зробити. Друзі, ну, як на мене, це просто ідеально. Якщо чесно, я в шоці, що він так за декілька секунд так сильно помпанув нашу угоду. Прямо зараз спускайся в коментарі під цей відеоролик, це обов'язково. І переходь в мій телеграм там по закріпленому посиланню. І дивись ось цю мою безкоштовну стратегію в закріпленому повідомленні.